Питання. Як сприймати критику біженців, що лунає з України? Це одне питання. А інше, як розуміти те, що брати, сестри або друзі не ініціюють з України спілкування, чи навіть не відповідають на нашу ініціативу? Тобто таке напруження з тими, хто в Україні. Критика або, може, не пряма критика, а просто якісь...
Вони вас люблять. Так, вони вас люблять, їм боляче. Їм боляче. Не завжди це одягається в правильні форми спілкування. А, і це треба так само сприймати. Багато з них пережили важкі моменти і переживають зараз. Ну і ви це можете знати. І це важко. І коли людину болить і важко, і це сім'я. Ви були частиною сім'ї. І ми, ми бачимо це розсіяння. Розсіяння завжди важко. А, і воно так виражається. Тут може бути така плотська компонента, да? Коли по плоті хтось гостро щось дуже вже хоче казати. Це неправильно. Але в природі духовній церкви ми маємо це зрозуміти по різні боки кордону. Не тому, що ми маємо це оправдати, але насправді це боляче. І потрібен час і мудрі виважені кроки для того, щоб ці питання знімалися. Вчора ми говорили, Роман, є наш брат Калашніков, да?
Там, там є.
І от він говорить, та, виїхали сюди, він вже не перший раз виїжджає з Донецька, потім з Одеси. Ось, і вони просто зібрали тут, дали клич, чат тих, хто виїхали, дали клич, зібрали на генератор, ще чимось благословили. Вони в різних країнах живуть, з одної з одеських церков. Ось, і послали туди. Я думаю, що це дуже правильні кроки, які розтоплюють серця, загоюють рани. І люди це роблять, тому що багатьох це реально болить. В Києві в багатьох церквах сьогодні більшість ще не повернулася в церкву. І це дуже непросто. Да, є і нові люди, є, є абсолютно нульові люди, є ті, які ніколи в наших церквах не були, ви це знаєте. От, але ті, хто залишилися, коли не дивляться на все, і на тих, хто були поряд, тут сиділи і все, це важко переживати. Тому вони вас люблять.
Це правда. Якщо вже хтось поносить, якщо вже хтось там злорадствує, хтось різні речі. Інколи реак... відсутність реакції говорить про те, що на відстані важко говорити про ті речі, де треба говорити близько. Але організуйте Zoom, коли там служіння йде. Запишіть якесь звернення, якесь відео, поділіться тим, чим ви займаєтеся тут, попросіть молитися про це. І це будуть контакти, які будуть знімати ці гострі питання.